Закон України про національну поліцію, стаття номер вісімдесят один. Присвоєння первинних спеціальних звань. Ось так от. Ну, це, ці вже статті, які ми читаємо, ну, відносяться і касаються тільки, е, дійсно тільки поліцейських, які служать е, в поліції, людей, які служать в поліції. Ну, ми читаємо їх і е, дізнаємося, що у них, у них написано, тільки для такого загального досвіду, щоб хоч трошки розуміти, про що йдеться, якщо колись вспливе ця тема. Ну, мабуть, у багатьох з вас вона ніколи не вспливе. Читаємо. Присвоєння первинних спеціальних звань. А може хтось з вас хоче до поліції, щоб ви теж трошки розуміли. Перший пункт. Первинні звання молодшого складу поліції присвоюються керівникам органів поліції, керівникам навчальних закладів, які здійснюють підготовку поліцейських, та науково-дослідних установ поліції, які приймають рішення про прийняття на службу в поліції одночасно з рішенням про прийняття на службу та призначення на посаду. От так от. Другий пункт. Первинні спеціальні звання середнього складу поліції присвоює керівник поліції в порядку, визначеному Міністерством внутрішніх справ України. Третій пункт. Первинні спеціальні звання вищого складу поліції присвоюються президентом України. Бачите, генералом можна стати тільки, якщо президент України вас е, назначить цим генералом. Це, ну, це так, я скажу, нелегко, нелегко, мабуть. Четвертий пункт. Громадянам, уперше прийнятим на службу в поліції, присвоюється звання рядового поліції, якщо відсутні визначені цим законом підстави для присвоєння іншого спеціального звання. Громадянам, п'ятий пункт. Громадянам, які мають вищу освіту за освітньо-кваліфікаційним рішенням молодший бакалавр, після прийняття на службу в поліції та призначення на посади, що заміщуються особами середнього і вищого складу поліції, присвоюється первинне спеціальне звання молодшого лейтенанту поліції. Ось так. Якщо ви бакалавр, то ви вже молодший лейтенант поліції. Шостий пункт. Громадянам, які мають вищу освіту за освітньо-кваліфікаційним рішенням не нижче бакалавра, після прийняття на службу в поліції та призначення на посади, які заміщуються особи середнього і вищого складу поліції, присвоїться первинне звання спеціальне звання лейтенанта поліції. Ну, це вже, якщо я піду до поліції, то, мабуть, мені присвоять звання лейтенанта. Ну, якщо ще посада буде, як тут пишеться, відповідати цьому званню. Сьомий пункт. Військовослужбовцям та громадянам, які мають військові або спеціальні звання Класні чини, оце навіть тлумачення чи вираз "класні чини". Знаєте. <laughs> Під час прийняття на службу поліції присвоюються первинні спеціальні звання поліції, відповідно наявним у них військовим або спеціальним званням, класним чинам у порядку, визначеному Міністерством внутрішніх справ України. І восьмий пункт цієї статті, останній: громадянам, які були звільнені зі служби в поліції, під час повторного прийняття на службу присвоюється спеціальне звання поліції, яке вони мали на момент звільнення. Ну, ось так от і кінець цієї статті. Чи зрозуміли ви щось з того, що я прочитав? Ну, мабуть, мабуть, щось таки зрозуміли. А може, все зрозуміли. Ну, до мене, до речі, тут нічого такого нового е, я не дізнався. В принципі, про це, якщо люди хоч трішечки рухають своїм мозком, то вони про це, знаєте, е, знали, да, якщо хоч десь щось чули. Тому, тому якось так, ставте вподобайки.